Любі діти, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами на уроці повторимо цифри і числа, пригадаємо попереднє і наступне до числа, тобто сусіди чисел, а також назви компонентів при додаванні і відніманні. І працювати будемо за підручником на сторінці 9 і друкованого зошита сторінки 2. Починаємо урок ми з усного рахунку. Слухаємо уважно веселу задачу. 10 чайок над морем літали, дружно крилами махали. 6 на берег приземлилось. Скільки чайок залишилось? Уважно, діти, подумайте. Є підказки, відповіді на кубиках Лего. Звичайно, у нас залишилось 4 чайки. Наступна задача. Що у лісі гримить? Робить вулики ведмідь. Він зробив їх тільки 7. На 2 менше, ніж хотів. Подумайте, скільки ж він хотів зробити, якщо на 2 менше? Так, це 9. Ви молодці. А тепер звертаємось до підручника. Відкрийте підручник на сторінці 9, перше завдання. Ви бачите, зображена червона змійка. І скажіть, які числа пропущені у червоній змійці? Після числа 2 у нас іде 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А тепер назвіть числа, які пропущені у синій змійці. 0, 1, потім 2, 3, 4, 5, а далі так, 6, 7, 8, 9 і останнє 10. Ви добре впорались з цим завданням. А тепер відкрийте звичайні зошити, запишіть дату сьогоднішнього уроку і пропишемо каліграфічну хвилинку. Сядьте рівно, діти. Зошит навкоси покладіть, правильно ручку тримайте. І запишемо ми числа, які були пропущені у червоній змійці, а також які пропущені були у синій змійці. Поставте відео на паузу і старанно каліграфічно запишіть ці числа. Переходимо до наступного і пригадаємо з вами, що таке цифри і числа.
У даному відео ви дізнаєтеся, що таке цифри та числа і яка між ними різниця.
Коротко кажучи, цифри – це спеціальні знаки, які використовують для запису чисел. А числа, в свою чергу, використовуються для підрахунку, вимірювання та інших цілей. Ми використовуємо десяткову систему числення. Це означає, що є 10 цифр – 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 та 9. Їх ви можете побачити, наприклад, на клавіатурі вашого гаджета. Ну і відповідно з цифр ми складаємо числа, які позначають кількість 12 гривень, 120 метрів, 4 бали і так далі. Для кращого розуміння проведемо невелику аналогію. Всі ми знаємо про абетку в українській мові. Це впорядкований набір певних символів, які ми називаємо буквами. З них ми складаємо слова. Наприклад, слово апельсин складається з таких букв. Так само числа складаються з цифр. Число 12341 складається з таких цифр. Тому важливо правильно використовувати термін цифра та число при розмові, виступі чи написанні. Часто можна зустріти людей, які говорять про якісь складні речі, а різницю між цифрою і числом не розуміють.
Ось ви подивилися відео, що таке цифри і числа. Діти, цифри – це одиниці рахунку від 0 до 9. А числа складаються з цифр. Тобто ви зверніть увагу, що в числах цифри навіть можуть повторюватися. То цифри є знаками. Тобто числа складаються із цифр. А зараз знову звернемось до підручника завдання 2. Прочитайте числа. Число 31. За допомогою яких цифр воно записано? Число 30 записано допомогою цифр 3 і 0. Давайте назвемо до цього числа попереднє і наступне. Тобто сусіди числа 30 – це 29 і 31. Прочитайте наступне число 59. Складається із цифр 5 і 9. Сусіди числа у нас 58 і 60. Число 41 складається із цифр 4 і 1. Сусіди числа 40 і 42.
Число 50 складається із цифр 5 і 0, сусіди числа 49 і 51. Наступне число у нас 78 складається із цифр 7 і 8, сусіди числа так, 77 і 79. 55 число складається із цифр, повторюється двох цифр 5 і 5, то сусіди числа 54, 56. І число 32 із цифр 3 і 2, сусіди числа 31 і 33. Відкрийте тепер друкований зошит на сторінці 2 і виконаємо завдання. Ви бачите, тут зображено коло, в колах записані числа. Нам потрібно виписати найменше і найбільше пропущені числа. В першому колі називаємо пропущені числа. Це у нас які? Найменше в нас 13, то пропущені у нас 23, 33, 43 записано, 53 записано, пропущено 63 і 73. То найменше ми бачимо, у нас буде 23, а найбільше 73. В наступному колі у нас пропущене 30, 40 є і 50. Тому у нас найменше 30, а найбільше 50. В наступному колі, в третьому, ми бачимо, що у нас найменше 15, пропущені у нас 25, 35 є, 45, 55, то у нас найменше пропущене 25, а найбільше 85. І останнє коло. Пропущені у нас 24 є, далі 34 пропущене, це буде найменше, 14 запишемо, і найбільше 74. Далі звертаємось до підручника. Завдання 3. На малюнку ви бачите зображені квіти. Скільки сонечок ви бачите на лілії?
Так, 6. На білій 2 і на двох оранжевих 3 і 1. 6. А скільки сонечок на двох рожевих квітках? На двох рожевих квітках ми бачимо у нас 5. На перші 2 і на останні 3. А скільки всього сонечок на квітах? Щоб дізнатися, скільки всього сонечок, нам потрібно додати всі сонечки і отримається 11 сонечок. Виконуємо завдання 4 з геометричними фігурами. Ви бачите, що тут зображені круги і многокутники. Круги у нас зеленим кольором, а то у нас многокутники. Давайте ми з вами пригадаємо, що таке многокутник. Це замкнена лінія, яка має кути. Скільки кругів ви бачите на малюнку? І многокутників? Многокутників у нас ми рахуємо 5, а кругів 3. Наскільки ж більше зображено многокутників, ніж кругів? Щоб дізнатися, наскільки більше, потрібно від більшого числа відняти менше число, і в нас отримається 2. Тобто на 2 многокутники більше. А яка фігура має бути наступною? Значить, дивимось. Круг, квадрат, далі ромб, круг, квадрат і фіолетовий знову многокутник, то у нас наступна фігура знову многокутник фіолетовий у вигляді ромба. Завдання 5. Виконуємо письмово, діти. Запишіть вирази 5. Давайте запишемо за схемою рівності. За стрілочками 8 відняти 4 дорівнює 4. Як же називають число 8 у цій рівності? Нагадуємо, що рівність – це вираз, де є знак дорівнює. У нас є в цьому виразі дія віднімання. При дії віднімання, пригадуємо, компоненти називаються зменшуване, від'ємник, різниця. Число 8 – це зменшуване. Наступний вираз рівність записуємо до 8 додати 2. Дорівнює 10. Як називаються у нас компоненти при дії додавання? Правильно, доданок, доданок, сума. Число 8 називають у цій рівності Перший доданок. Записуємо наступну рівність. Від 8 відняти 7 дорівнюватиме 1. Дія віднімання 8 буде зменшуване. І остання рівність до 8 додати 10 дорівнює 18. При дії додавання пригадуємо, як називаються компоненти. То 8 число буде у цій рівності перший доданок. Молодці! Завдання 6. Нам потрібно записати приклади. Пройти ланцюжком. Запишіть вирази 5 у зошиті. До нуля додати 2. Це буде так, 2. Наступне, від цього числа 2 ми додаємо 3, записуємо ланцюжком, дорівнює 5. Наступне, до 5 додати знову 5, отримується 10. Тепер до 10 ми додаємо 8, отримується 18. Рухаємося вниз, стрілочка від 18, тепер відняти 6, віднімаємо ми від одиниці 6 і отримується 12. Від 12 відняти 10 отримується 2. Наступний вираз. Від 2 відняти 1 це буде 1. І 1 відняти 1 це у нас 0. Тобто ми закінчили приклад 0 і прийшли до того, якого ми почали приклади. Це, діти, приклади називаються круговими. І наостанок виконуємо практичне завдання з конструктора «Зробіть два куби». Ось такі, як ви бачите на малюнку. На цьому я урок закінчую. Дякую за увагу!